Що, убрала ось я свою цибулю. Так, зараз покажу вам, що я тут, що в мене вийшло. Так. Це в мене біла. Ну, тут є різна, і більша, і менша. Ну, головне, що вродила. Так, оце в мене розова. Фух, так, що я роблю далі? Далі вона зараз просохне, в мене я її занесу у двір, і буде вона сохнути, поки не підсихають хвостики, ви це знаєте. А отут купила я семена. Кожний раз я їх садю. Огірок оцей скороспілий, теща, F1. Ось я вам їх покажу. Отакий огурчик. Отак. Я його завжди садю. Земля влажна, земля м'яка, все равно полью, і будуть далі огірки. Потім піде часник, буду копати і буду вам показувати далі, що я робитиму після часника.